Геніальна ідея.
Підніми руку! Це твоя ідея? Так!
Вони використали вже знайомий енерговибух.
І отак буде з кожним.
Хоч Івана вони змогли перемогти, але він перед смертю влаштував підлянку.
Ти програв.
І як виявилося, що кожен дрон замінований і зараз вибухне. Ось тільки якого хуя там був цей їбаний таймер. Тоха полетів рятувати Пепер, а вона в цей час втупу дивиться на дрон і ніфіга не розуміє.
<laughs> Так, думаю, це було тупо.
І як завжди, Тоха рятує Пепер в останню секунду. На криші Пепер кричить на Антона.
О, Тоні, я більше так не можу. Ні, це вже все.
Ти більше не можеш? Ти на мене подивись.
Для мене це занадто великий стрес.
Далі я, мабуть, піду пішки.
До речі, цікавий факт. Ромка куколд.
Я. я все чув.